Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA, за вікном вже новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, і вирішив запустити нову рубрику, в рамках якої буду розповідати про цікаві проекти, створені українцями для українців. І перший такий проект – це стейблкоін uahg. Чим, власне, цікавий цей проект і які його переваги, розповім у сьогоднішньому відео. А поки що, за традицією, підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Переходимо одразу ж на сайт проекту, і варто відзначити, що для більшості проект uahg вже однозначно знайомий. Зокрема, на своєму телеграм-каналі регулярно публікував різного роду промо-акції та івенти, в рамках яких можна було заробляти, виконавши відносно прості дії. Та й загалом, якщо ми говоримо про uahg, вони максимально гучно увійшли на криптовалютний ринок, були представлені на різного роду івентах, криптоконференціях і так далі. Взагалі, якщо розібратися, що таке uahg, це стейблкоін, прив'язаний до української гривні. І хтось може сказати, чому ми називаємо токен стейблом, якщо гривню, м'яко кажучи, не назвеш стабільною валютою. Але якщо без жартів, власне, така ідея була реалізована, наша валюта далеко не найгірша в світі і в неї є потенціал. Також варто відзначити, що проект підтверджує свою серйозність не словом, а ділом, так би мовити. Після різного роду скамів, звісно, в нас є сумніви по надійності тих чи інших бірж та проєктів, однак все, що стосується uahg, є максимально прозорим. Тут в нас є чітка інформація по емісії і, найголовніше, по резервах. Власне, тут є посилання на Дебанк, де ми можемо відстежити баланс гаманця, який відповідає за ліквідність, і бачимо, що тут понад шістсот сімдесят тисяч доларів, що більш ніж серйозно, вони лежать в різного роду протоколах і тим самим забезпечують ліквідність та стабільний курс активу. Опираючись на даний факт, ми розуміємо, що актив повністю забезпечений. Також нагадаю, що він алгоритмічно підв'язаний до курсу національної валюти гривні. Тим самим він може стати зручним інструментом для роботи на крипторинку, особливо в контексті майбутньої регуляції криптовалюти, яка очікується вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Окремо хочеться відзначити команду проекту, подобається, що вони є максимально публічними та не приховують своїх облич. Скажу навіть більше, вони завжди готові відповісти на будь-які запитання стосовно їхнього дітища. Перш за все, це Максим Дем'янюк, це підприємець-інноватор, який з дві тисячі чотирнадцятого року займається проектами в ай ті та в області блокчейну. Водночас він також є консультантом міністра з цифрової трансформації України.
Також С С О проекту Віталій Житник та Андрій Дубецький, який є фахівцем в сегменті DeFi. Тим самим ми можемо бути спокійні за ліквідність, адже в цьому напрямку він, так би мовити, знає доволі багато. Більш детально ви можете ознайомитись з їхніми профілями на LinkedIn. Окрема рекомендація – це переглянути інтерв'ю S E O Максима Дем'янюка. Усі потрібні посилання залишу в описі до даного відео. Далі я б хотів розповісти про функціонал сайту та їхнього токену та, звичайно, рівень партнерств. Перш за все, варто відзначити, що токен U I G вже торгується на декількох біржах, зокрема мова йде про Kanga та Whitebit. Тобто кожен бажаючий може зайти на біржу і купити собі даний стейблкоін і в подальшому ним розпоряджатися вже безпосередньо до власних цілей. Далі я б хотів відзначити інтеграцію до WhiteX та WhitePay. Далі у нас криптокартка WeldMoney, яка дозволяє користувачам зручно оплачувати за будь-які товари та послуги, і найголовніше – робити це за вигідним курсом з суттєвою економією часу. Також варто відзначити, що в рамках картки є додатковий кешбек, загалом максимально якісний продукт, яким я користуюсь на повсякденній основі. Ну і, власне, може виникнути питання, а для чого ж потрібен український стейблкоін U I G? І як показує досвід, це не просто альтернатива доларовим стейблам, а справді стратегічний інструмент для захисту національних інтересів. Адже таким чином власний стейблкоін зберігає ліквідність у національній валюті, спрощує внутрішні розрахунки і зменшує залежність від інших валют. Звісно, це все можливо тільки за умови легалізації криптовалюти в Україні. На даний момент де-факто U I G лише готується до регуляції і таким чином готує інфраструктуру для масштабного росту даного сегменту. Як на мене, це максимально потрібний продукт. Україна завжди входить в різного роду топи за інтересами до криптовалютної сфери і впевнений, що кількість серед населення буде лише зростати. І для такої серйозної країни, безумовно, потрібен свій стейбл, який ми, власне, отримали, і в умовах регуляції він може стати дуже важливим інструментом для нашої роботи в криптовалюті. Отже, фіналізуючи усе вище сказане, безумовно, U I G – це амбітний проект з великим потенціалом. Впевнений, що при належному розвитку вони можуть вивести український криптовалютний ринок на абсолютно новий рівень і по факту стати містком між криптовалютою та пересічними користувачами. Взагалі виглядає, що проект лише на початку свого розвитку і вже в дві тисячі двадцять п'ятому році ми побачимо абсолютно нові горизонти. Загалом, якщо у вас виникли будь-які запитання стосовно проекту, обов'язково пишіть їх в коментарях, буду радий прочитати та по можливості дати на них відповіді.
Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Обов'язково ставте вподобайки та пишіть коментарі, адже таким чином ви підтримуєте україномовний контент. А за традицією я дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.